І вітаю всіх на каналі V1K1NG_Plays. Сьогодні у мене на черзі слідуючий теплоприціл, він третій, всього в грі три тепловізора на шоломний і два приціла. І сьогодні на черзі третій приціл PZ3. Тож не буду довго затягувати, загружаюсь у катку. Зона блокади, як в попередніх випусках Northridge. Без рандомів, чисто соло, залітаю. Як ти вже помітив, сьогодні буду, <laughs> майже класичний теплачник, хекелю взяв для різноманіття. Тобто за баканом я вже грав, показував, ти бачив, зараз взяв хекелю. Дороговата зброя, дуже скорострільна, патрони випльовують прям дуже швидко. Тож, граючи на хеклі, патронів треба брати багато. І дуже сподіваюся, що в мене щось цікаве вийде. На катку ставлю собі ціль не якісь там мільйони налутать, не щось мега коштовне знайти, хоча це завжди приємно, а хоча б одного, краще двох ЧВКшничків вбити через теплак, ну, за допомогою теплоприціла. Тож, проаналізував трохи попередні свої катки, також те, як я на стріму відіграв. Хочу не по краю, а через центр карти пройти. Тобто, можливо, це моя помилка буде, тому що я сольник. Можливо, ні, можливо, так, не знаю. Ігра покаже. Перше, де мене заспавнить. Мене заспавнило на краєчку, тобто я зараз піду краєм, перевірю ці спавни задні, а потім піду через центр карти, ну, тобто буду тобі показувати. Так, як і з прицілом Нітю, ми бачимо маркери тільки коли дивимося в приціл. Із мінусів, ну, чисто опять, знову ж таки, все, що я буду казати, розповідати, це чисто моє бачення, моє розуміння деяких речей цієї гри. І одна з цих речей, це саме ПЗ-ка. До мінусів я би відніс те, що дуже великий приціл. Як ти бачиш, він, ну, досить великий об'єм займає на самому екрані. Але видимість у нього, ну, досить непогана, я б сказав, гарна.
Із плюсів я би відніс те, що тут можна змінювати кратність збільшення. Тобто від 1х до якихось близьких перестрілок до 3х, що дозволяє на відстані відпрацювати з цього приціла. Але дальність прорисовки, так як у Ніті, метрів 120. Тож прям на мега велику відстань не розраховуй з цим прицілом. Хоча здебільшості карти такі, що 120 метрів, ну, в більшості випадків вистачає, як по мені. Тобто це не є топова дистанція, як я на грі з нитю казав. Та ні, не з нитю, ну, з налобним тепловізором. Якщо хтось буде розуміти, де шукати, або пощастить помітить, тобто зі снайпою, наприклад, з великою кратністю, він мене побачить через приціл, а я його ні, в теплак. Тому що дальність прорисовки, тобто тепломаркерів, просто не дозволить це зробити. І як і завжди. Опа! Хтось є? Ну, це можуть бути і боти. Так, ладно. Так, обезболи, обезболи. Про всяк випадок. Перед файтом. І шукаю. Ну, я ж бачив, тут були маркери. Ну, пішли шукати їх. Он. Хтось стоїть на горочці, ну, то може бути бот. В цілому то може бути бот. Знов не бачу. Не бачу. Тірі-рі-рі-рін. Ну, Знов таки, не суди строго, враховуй те, що я граю в соло. А якщо ти хоча б пару каток грав, ти, ну, я сподіваюся, розумієш, що грати в соло в подібні ігри, будь то арена чи дельта, неважливо, це по-своєму важкувато. Важкувато і накладає свої обмеження взагалі на сам геймплей. Доводиться робити деякі маневри, які, наприклад, робити в паті не потрібно. Ну, або якщо і потрібно, то не настільки критично, скажімо так. Так, ну тут же був у мене хтось. А, ну це ботаре. Так, то до речі. А ось де воно? А, ось він. На 995 патроном в бота зажимати. Те звідкіля було? Де це зараза стріляла? Так, ладно. Рухаюсь далі. Ця завірюха, конечно, прикольна, але в цілому важкувато. Якщо чесно, отак тут в пургу цю грати. Прикольна зброя хікля. Щось там жаляться деякі, що там патрон зараз поганий, не пробиває, або ще щось. Можливо, таке є, але я не такий великий спеціаліст, щоб до таких дрібниць все це з'ясовувати.
Ага. Так. Щось я окрім себе взагалі нікого не чую. І не бачу. Оп. А, ну то бот, якого я вбив, все. То ботик лишить загоряє. А тут я вилізу, мені цікаво я. Мабуть, що ні. Ладно, буду обходити горку. Ді-ді-ді-ді-дін. Пішов в четвертому сеті броні, тому що я чітко розумію, що якщо я не перший побачу, то я не виживу. І погано відстріляюсь, тому броня навіть якщо на мені... Так, стоп, був же тут. Де дівся? Ладно. Може, то труп, як я бачив, знову ж таки. Навіть якщо на мені буде топова броня, це мене не врятує. Тому з броньою я заморочуватись не став. Зробив упор на саме зброю суто. І на патрон. Хоча в цьому сезоні кажуть, що броня прям відпрацьовує. Получив. Ну що, так-то мені хихлячі і сподобається. А КСУ. Смикнути сейфік можна. Блін, нашумів, зараза. Морда ботовська.
Зараза. Не хотів вікна розбивати, але цей гад сам їх розбив. Ладно. Ті-ді-ді-ді-ді. Ну, а в цілому. Так. Понятно. ПЗшка так-то в цілому працює десь більш-менш як і тепловізор Ніт. Єдине, що ПЗшка ставиться майже на всю зброю, на якій можна поставити через планки приціли або коліматори. О, у мене там постріли є. Так, досить. Блін, от я чіпляю пальцями, це просто. На дамбі працюють, я зараз тут і спробую підтягнутись. Зараз тут же долутаю. Вон постріли йдуть. Давай, давай, давай. Это є вирогідність, що люди. А, стоп, можна і забрати. На мене зараз будуть йти. І можна буде їх зустріти. Мені по всякому випадку хотілося б дуже ігрока вбити. Перестріти і підстрелити. Якусь зброю знайшов, фігня. Це можна сразу вколоть собі. Вже там прям пересуваються по карті маркери пострілів. Фігня, фігня, фігня. Ладно, все, оцей ящик лутаю і виходжу на горку. Ладно, нічого. Все, побігли. Ага, там дропік. Можливо, це от постріли на дропі були.
Так, ну щось. Постріляли, постріляли і тиша. Це прям досить цікава ситуація. Ага. Диви. Таке враження, що то людина був. Довго я його вбивав. 995 патронами. Да, штука дорога, насправді, але в цілому має свої переваги. Любі тепловізори. Налобний, я тобі вже казав, саме більшу перевагу має через те, що ти постійно бачиш теплові маркери, але звужує коло обзору, та ти на фул чорно-біле кіно дивишся. Це не всім подобається таке. Тобто свої приколи в цьому є, але на постійно так грати, ну, я б, наприклад, не хотів би. Тому що від гри хочеться отримувати, ну, задоволення, прямо кажучи, тому що це гра, в першу чергу, вона повинна приносити задоволення. Так, що тут за ящики у мене? Ладно, до трупів, до речі, коли когось вбиваєш, не літи прям зразу-зразу когось залутати. Треба розуміти, чи є в нього напарники, чи є хтось поряд, чув хтось постріли. Звісно, різні ситуації бувають, тобто за все не скажеш, але так-то по факту воно так і є.
А так, повертаючись, на налобний тепловізор, на шоломний він дуже дорогий зараза. Прям дуже дорогий, мільйон. Його коштовність. Как би не у кожного на балансі є така кількість грошей, щоб собі дозволити постійно ну, носити на собі таку кількість, ну, таку суму. Тим паче, що. Блін, вітер цей бентежить. Тим паче, що це бот все ж таки був, то я бота так довго вбивав. Чи не бот? Да, бот. От я молодець. Тирірірірін. Ну то ладно. А ось термоприціли непогана альтернатива цьому всьому ділу. А тут чисто цікаво, чи є хтось, чи нема. Хтось є. На горі сидить. Та де мої дими? Ага, ось вони. Ту-ду-ду-ду-дун.
Так, ну він точно тут є. Тому що купа трупів. А де саме, це вже питання цікаве. Когось він тут навбивав. Так, і що мені з ним робить? Он він. ЛРка. Таке враження, що мені проситься вийти на вулицю і спробувати його обійти з іншої сторони. Він, звісно, міг звідси вже втікти. Ні. Хорош! Туди його. Когось я там вбив. Фу, зараза. Лякає мене. Не витримали у хлопця нерви. В цілому у мене теж не витримали б нерви.
Ручки-то затрусились, щоб ти розумів. Хе-хе. О. Там таке враження, що МК-14 якийсь хлопчина був. Полон магазин. Ох ти! Фух, налякав. Ой, він був не один. Він був не один. От, ну, перевірте десь драбину. Я вже понадіявся, якщо чесно, що все. А ні, не все. Ну, одного чувака я все ж таки вбив. Що теж непогано. Не вижив, правда, але вбив. Зараз подивимось, що там за хлопчина був. Ну, це теплачник був, без теплака вже. Вони тут сиділи на дамбі і відстрелювали інших гравців. Тара-та-та. Мені просто цікаво, кого я вбив оце. Це теж теплачник без теплака, Full T6. МКшечка в нього. В лице я його пробив. Ось така каточка вийшла. Невдала. Так, та давайте вимикайся. Та вот этот, блин, купу этих закидывает. Невдала. Вмер я все ж таки, але одного чувака я вбив. Ну, якби я більше грав на теплаках, або, не знаю, в мене був би напарник, можна було б з'ясувати, один низом пішов, один верхом, тобто можна було якось це відпрацювати. Але соло геймплей є соло геймплей. Тож на цій ноті буду закінчувати цикл серії з теплаками. Ну, поки у всякому випадку я почав з налобного, потім у мене була ніч, тепер ПЗ-13, ПЗ-3. Тобто якось так я відіграв.
Сподіваюсь, тобі сподобалось. Можливо, був чимось корисний, якщо ти думаєш, чи грати, чи не грати на теплаках. Ну, як мінімум, щоб мати якийсь опит такої гри, пограти треба. А там, наскільки ти хочеш це робити на постійно, дивись же сам по собі, по своєму балансу, тобто по своєму геймплею. Поки буду прощатись. Бажаю всім гарних рейдів каток і до зустрічі на слідуючих відео. Пока-пока.